Бруківка на вулицях Пушкінській та Дерибасівській були діставлені саме звідки? А. Італія, Б. Монголія, С. Китай, Д. Ізраїль.
Ха-ха. Я, при- я, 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 я вибачаюся, але одесити не такі дурні, щоб аж з Китаю чи з Монголії везти. В Одесі було багато євреїв, то могли- вони могли б із Ізраїлю привезти.
Могли.
Ну, привезли вони е, з Неаполю, тому з Італії.
Кому будемо телефонувати?
Я, мені хочеться дуже подзвонити чомусь Рудницькій. Е, вона Анжеліки, да.
Анжеліка. А чому саме її?
А, м, скучила. Да, чо- чогось вона мені згадалася, знаєш, то я скучила.
Я бруківку. Добре. Телефонуємо. Анжеліка Рудницька, це одна із засновниць е, території А.
Знай свій край та вигравай.
А.
Ще її композиція грає, так? Так.
Анжели...
Тільки що беремо двір. Алло.
Анжеліка, привіт, це Олена Палашик.
Так, привіт. Так, так.
Е, Слухай, я тобі дзвоню, тому що мене тут е, тримають за горло в передачі «Знай свій край» у Закарпатті. Зараз мені хочеться задати тобі питання, щоб ти, е, і чотири відповіді, щоб ти мені підсказала, яка ж відповідь то правильна.
Ого. Ну, <laughs> давай.
Відповідь про Одесу.
Знай свій край та вигравай.